Ось такий вже стан пшенички маємо. Це у нас Шестипалівка. Агроритм. Трошки вже починає оживати. Надо буде щось думати з добривами. Може, хто щось пораде, що краще як внести. Ось ці ось трошки вже можна, земля розтає, можна вже трошки копнути, подивитися. Ось така у нас зараз корнева система. В принципі, пшеничка непогана, як для того, що зійшла. Вона майже зимою. Видно, що починає кущитися трошки, все, бачите. Ось так. Якось такий стан.